Продовжую грати за В'єтнам. Продовжую і закінчую, напевно, в цій серії, так як ми вже ось-ось виграємо нашу наукову перемогу. Ну ось, як бачимо, двадцять дев'ять світлових років я вже пролетів з сімдесяти п'яти. Це досить, досить швидко зараз і закінчиться. А саме мені потрібно лише дочекатися трішечки, коли вивчиться ця технологія. І я вже тут назбирав декілька робочих, які будуть прям бустити, бустити, поки не посиніють. Окей, можливо, навіть забагато робочих, але, в принципі, кого це вже зараз хвилює. Так, а зараз будемо дивитися. Напевно, трішки Манеліку е, зіпсуєм день, щоб він тут нас хоча б не, не мав в своїх союзних релігіях. Так, давайте дві сюди. Причому мені зразу спів попалися такі прям прикольні. Так, цього, в принципі, достатньо, напевно. Ні, недостатньо. Окей, зараз будемо щось робити інше. Так, а давай сюди відправимо ще цього торговця. Тут, в принципі, можеш спробувати викрасти щось, та? Або давай безпечніше викрати грошенят, не те, щоб нам зараз грошенята були потрібні. Та й взагалі, гра досить мені сподобалась. Тобто, мені, напевно, більше повезло, що в мене... Ні, я не буду... Мені, напевно, повезло, що в мене не було дуже великих катастроф на моїй території, прям катастрофічних. У мене вулкани всі на межі, і, в принципі, четвертий рівень загрози, ну да, вулкани часто вистрілювали, але так, щоб мені це мішало, я би не сказав. М-м, можливо, це знову ж таки мені повезло, що я знаходився в конкретно в такій ситуації, а не там, де засухи були би постійні, або шторми, бурі, урагани і тому подібне. А десять гравців навіть легше виграти наукову, мені здається, перемогу, хоча я з ними просто не воював. Якщо би я почав з ними воювати, можливо, у мене були би якісь проблеми. А так як я не воював, в принципі, і проблем ніяких я не відчув. До речі, до Женеви можна віддати. В принципі, давай йди в Женеву. Так, ми заберемо це нарешті місто забрали. Давайте кого, кого ще переманимо, давайте ще цього переманимо на, до себе назад в сім'ю, і цього вже, надіюсь, достатньо, щоб ви летіти звідси, достатньо. В принципі, тепер можна їх вбити, сам суїциднутися. От, в принципі, є якісь там люди, які хочуть це, з цим нам допомогти. Так, а далі ми просто чекаємо. Так, World Games ми, напевно, теж перемагаємо. До речі, тут хтось нас взагалі дожене, всі дуже сильно відстали. Напевно, всі займалися війнами різного роду, і тому, в принципі, нас навіть не доганяють. Так, ну і союзник нас е, досить хороший на нашій території попався.
Ready to drive out.
Тобто, на моїй всій величезній території всього-навсього дві цивілізації, подивіться. І якби я попався, будучи як оцей, Е, Манелік попався би десь тут всередині і мене затиснули би з двох сторін. Тут уже навряд чи мені би так легко було. А тут я ще прям носом воротив, куди мені йти, куди мені не йти. Можливо, через то мені тут так було легко. Але знову ж таки, це все рівно найвищий рівень складності, і тут штучний інтелект все ж таки теж вставляв нам, або хотів вставляти нам палки в колеса. Так, і де, де ці? Я не бачу вас. Я не бачу вас, релігійні юніти. Ага, тут нема релігійних юнітів, просто мені червоне оце здалося, що тут ніби має бути релігійний юніт. Ну окей, давайте. А во, якийсь юніт є. Давай, ходи сюди. На твоїй території ти маєш бути прям сильний-сильний. Окей. Так, можливо, він тут ще більше нам підсилить. Ну, хтось рок-гуртами займається. Прекрасно. Прекрасно. Ну, це такий собі рок-гурт. І що, і на нашій території ти ще їздиш? Що ти там все-таки хочеш вирватися в культурну перемогу? Ну, да, це, можливо, має бути нас лякати, але не настільки, щоб я прям боявся. Тут ми можемо клац і отримати робу. Супер, давайте тут віддамося туди, вперед, тут давай складай сюди. Що тут в мене? Ні, не хочу. Цей мені не поможе. Так, в мене щось, от як тільки я сказав, що перестало щось мені мішати, як відразу в мене десь пропало один торговець, відповідно, щось зруйнувалося. Так, чекай. По завданню, давай, викрадай технології. Кажу технології, ці картинки. Картинки, скоріш за все, ти письмена будеш якісь викрадати, але все ж. Дивіться, як в нього тут ферм багато. Ця людина прям боїться встати, залишитися голодною. Правда, що йому ще робити? Ну, я би, напевно, тут ліс висадив, лишив би один трикутник. Хоча він це для одного і для другого міста, напевно, як використовує. Так, ви його вихиляли, дякую. Так, шпигун, щось там це відбулося. Давай ще продовжу щось робити. В принципі, мене це зараз мало що хвилює. Через три кроки в мене прям буде буст величезний. Е, так, дружбу дякую. Дякую, що визнаєш, що ми можемо з тобою бути друзями. До речі, тут також я ще можу, напевно, реліквії трішки підзаробити. Куди мені ще цю віру дівати? Чом би ні? Так, ми тут перемогли. Прекрасно. Давайте е, ще раз і ще раз. Так, окей. І рухаємося сюди потім. Після того, не дурно ж ми його будували. Так, от жуанчиком треба обов'язково відразу поновляти. І... Чекай, чекай, чекай. Він не хоче з нами дружити.
Але ти... Ну ти дає... Ну ти криса. Окей, укласти угоду. Давайте хоча б відкриті кордони з ним залишимо. І подивимося, що може з цього бути. В якийсь момент він став до нас покрисяч. Ну да, це вже починається. А я всі торгові шляхи до тебе відправив. Між прочим. Угу. Окей, окей. Так, ну нічого, давайте тоді з кимось іншим. В принципі, давай. Е, релігійний тиск хай від тебе теж буде досить високий, мені, в принципі, це не загрожує. Ага, ага, тобто ти сам тепер хочеш з нами дружити. От ти криса, кажу ж криса. Так, економічний, чекай, ні, з тобою точно ні, ти мені взагалі не потрібен, мені жуанчик потрібен, так як я до нього майже всі свої м, торгові шляхи відправив. І це було зараз підло з його сторони не давати мені у відповідь. Так, давай продукція, давай... Ой, я не знаю. Тамарочки давайте, дипломатичні поінти по традиції вливаємо в себе. І якщо виходить, то виходить, ні, то ні. Плакати сильно не будемо. Так, і дайте мені з ним нарешті в цю піти. В альянс. Так, Леді Тріо мені віддали, дякую вам. Е, тут що у нас? Альянс, альянс. Прошу дуже, відкрийте мені альянс. Так, який? Давай, напевно, цього разу економічний. Чом би й ні. Можеш нам навіть грошеняток дати. Дякую тобі. Так, а що тут у нас? Один крок. Ти, я не знаю, займись чимось. Все рівно зараз зіб'ю. Так, ходи сюди. Атакуємо. Ходи сюди. Шукаємо, кого атакувати. Тут е, ракету. Тут підвищення в тебе є ідеальне. Контррозвідувальне завдання. Це, звичайно, шпигун лишається на своїй релігії території. Давай, можливо, тебе відправимо додому. Я, в принципі, не проти. Там шоколадку комусь можна продати. Навіть не хочу зараз дивитися, в кого там якісь проблеми з туристами, е, з цим. Десь або м, гавань знищена, або щось згоріло, або хтось щось напав.
No, my friends, we have not.
Так, нарешті лазерні технології, це прекрасно. Е, давайте шоколадку йому віддамо. Хай забираємо. Так, дивимось. Це, звичайно, класно, але зачекає. Так, чотири, чотири. чотири ти.
Чи, чо, чи так... Ага. Погнали. Ну, тут багато прийдеться відправляти. Але тільки один раз за хід. От ось в чому прикол. Добренько, там я що відправив? А тут відправлю це. І... Знаєте що? Вертайтесь. Добре, що вам тут все рівно вистачає одного ходу. Так, окей, давайте одного ще сюди підженю. На майбутнє. Так, хто тут атакує? Є якісь релігійні фанатики? Так, сюди нарешті вивчаємо, рухаємося. Тут в мене ще два є. В принципі, більше, напевно, сюди важливо відправляти їх, щоб вони тут трошки працювали. Так, ти що тут? Ракетку можеш знищити? Звичайно, можеш. Але ходи ліпше на, додому на контррозвідку. Давай тільки тебе от сюди якраз і відправимо, щоб тут мені космопорт ніхто не знищив. Так, тепер ми будемо бустити швидкість. І це прекрасно. Так, атакуй. Блін, так ти мене того будеш убивати. Духівник. Так, може ви тут швидше його вб'єте? Ну, у вас прям тут є достатньо, могли би вбити. Так, тут на допомогу підійшов. Мені не треба допомога. О, ні! У-у-у, оце прям серйозно. Так, а чи в мене лишився десь інженер поблизу? Так, тут давайте продовжувати бустити. М-м- тут просто спускаємося вниз. Атакуємо, не знаю. Е- давай сюди, ти ж мене вб'єш. Прекрасно. Стопа чиясь. Ну, це хоч не так огидно. Так, а, інженер, інженер в мене десь лишився. Чи він теж пішов, пішов кудись і вже не вернеться. Давайте ми його так знайдемо. Апостол, технік. Йой, а що ж ти тут робиш? Шуруй вон туди, дивись, там яка проблема. <clears throat> Хоча, напевно, я давай цим швидше це зроблю. Так, е- окей. Взорвалась ядра. Обожнюю, <laughs> коли це, до речі, стається, тому що все-таки це досить реалістично. І не знаю, до речі, чи на то впливає також катастрофи. Так, е- ти давай чарджики, будь ласка, свої віддай. Знову ж таки, тобою можемо навіть купити ще одного мастака, гроші на то є.
А ти ставай сюди, наступним будеш. Ти, відповідно, тут ставай сюди, наступним будеш. Так, сім кроків. Хто тут ще хоче? Караванник. Ну, караванник цей не має куди зараз себе приткнути, тому просто пропускаємо хід і рухаємося далі. Що тут у нас по культурі, що тут у нас по релігії? Наука найбільше нас зараз цікавить. тридцять сім з сімдесяти п'яти. Через два кроки ми це пришвидшимо, цю ситуацію. Так, твій, напевно, я прибережу. Давай на наступний крок. Чардж, все ж таки твій, мені здається, мені ще пригодиться. Чи є десь в мене якісь проблеми з електрикою? Ні, в мене тільки з, з житлом є проблеми. Ну, вони не дуже такі страшні. Давай глянемо, в тебе і так уже половина цих немає. Давай, можливо, кудись тебе віддамо виконувати якісь там інші завдання. Так, караванник не має місця. Тут, звичайно, бустимо. Так, в принципі, цим також можемо бустити. Та ладно, не буду я цим, значить, теж використовувати, його теж на буст пустимо. Так, пропускаю. А ще мені треба купити, можливо... Ви мене якось тут уб'єте? Люденьки. Не бачу я тут релігійних сильних юнітів, які би могли мені показати, де раки зимують. Маю тільки гуру різних. Так, а, ма, цей... Куди ти рухався? Ні, давай ти також будеш коло ракетки тусуватися, в разі чого ми тебе теж забустимо. І, до речі, це як ідея і як план хороша. Вони ж теж можуть бустити. Інтересно, чи можна одним і тим самим, ну, типу, механіком забустити. Ніколи, по-моєму, так не робив. І так, а тут дивно, що я не отримав реліквію, невже в мене місця там не стало. Military Alliance, в принципі, вже яка різниця, давай. Ем, так от, два відразу і мастака, і техніка. Логіка каже, що ні, не можна. І треба дочекатися, поки хоча б один з них відбудеться. Так, ще один запуск, приємно. Збільшуємо час. Так, тепер е, вибираємо знову ж таки мінус тридцять алюмінію. Так, і наскільки ти бустанеш? <laughs> Юй, звук, звісно, у тебе такий. Ну так, да, не можна, звичайно, що не можна. Ну нічого. Так, е, окей. Тут е, придбав, запустив, тут скоро запуститься. Що тут таке? В принципі, давай, не знаю що. Давай я тобою мастака. Мастака чи цього ліпше, давай ще одного техніка куплю. Так, а ти... От тут іменно ти ходи сюди. Так, е- тут поки що пропускаю.
Так, тебе ліпше в сон віддати, тому що ти мене будеш зараз трошечки бісити. Так, тут бустити вже не буду, все ж таки це останній хід. М-м, контррозвідка, напевно ж, в мене ж там уже ніхто не контррозвідує. Давай на Spaceport іди. Так, де там в мене наука тридцять дев'ять. Два світлових роки. Щось було не пораховано, чи то тільки одна ця була запущена? Тин-дин-дин. Так, тут якісь війни в них відбуваються. Прикольні. Ще один запуск.
Even though the future seems far, I shall return again.
Прекрасно, прекрасно. Так, і це класно. Тут вже міняти немає сенсу. Давайте знову ж таки будемо запускати, продовжувати. Так. Ти також. <laughs> Інтересно. Ну і ти ставай на його місце. Готуйтеся до наступного. Так, тут можеш спробувати. Та будь-що. В принципі, яка різниця. Давай рекрут. Рекрутуй когось, якщо в тебе вдасться. В принципі, я не буду проти. Так. Ти можеш відремонтувати. Наступний хід. Наступний хід. Скільки там в мене зараз? сорок один. Три світлових роки за хід. Ще, ще треба бустити. Мало. Треба більше і швидше. А це вже не важливо.
Justice.
Це вже не важливо. Викрали. В принципі, будь-що, яка різниця. Так, давай і запускаю ще один проект. Його не можна, не можна, тільки на одній станції один проект зараз можна забустити. Ти ходи сюди і бусти цей проект. Прекрасно, йди, пробуй викрадати, неважливо. Давай сюди. Так, давайте на останок піднімемо до максимуму пенгалу. А що він тут? Як завжди, він передовик. Майже у кожній грі у всіх пенгала <laughs> стає першим. Хоча не завжди, в принципі, деколи є інші. А ви це що тут припилили своїм сетлером? Хочете десь у нас тут обселитися? Я вас розчарую. Єдине місця, які лишились, це такі прям точки, які вже під впливом інших цивілізацій. Так, спробуй втекти, неудача, ну, нічого страшного, ти старався. Так, почекай, давай сюди. Що тут у нас? Звісно, бусти. О, тут уже менше пішло. Так, мені робочих потрібно зараз.
Мені буде потрібно робочих зараз. В принципі, я маю кошти на те, щоб їх купувати. Тому буду купувати, а що робити? У мене робочих і там, і там закінчились. Скільки там зараз у мене по цьому? Так, Тамарочка, я розумію, що ти хочеш зі мною поспілкуватися, але не сьогодні. Чотири щоходу. Це вже ніби достатньо. Але а що нам ще робити? Нам вже нема що робити. Давайте тако, я звідси буду купувати. Ага, я тільки одного можу звідси. Ну, най буде, давайте одного звідси, одного звідси куплю. Яка різниця? Так, добренько, ти ще одного нам зробив шпигунчика. М-м- Так, що тут у мене по вивченню? А, давайте, тут уже, в принципі, неважливо, бери, що береться. Так, чи варто мені тут ще повпливати на щось це? Скільки там мені тобі потрібно віддати? Ого! дві тисячі сімсот дев'яносто п'ять уже в Тамарочки. А в мене мінус шістнадцять. Та ні, напевно, в мене це вже не вийде. <laughs> Я якраз купив був е- цих, потратив зараз кошти, тому ні. Так, тут давайте ракетки, це все вже не важливо. В принципі, тут можна трошечки ще маніпулювати цими караванниками, використовуючи те, що ми можемо, але по факту ми вже виграли. Ця гра досить була приємною і, в принципі, не обтягуючою. Маю на увазі, що на мене ніхто не нападав, ніхто не старався мені навіть палки в колеса ставити. Оце Гуїма...
ماذا فعلتم؟
Гуїмарес, місто єдине, яке так, привіт, ти щось там тебе напрягло. О, у мене голод. Ну, блін, а що я? Тут в цьому місці я вже нічого не можу зробити. Тут проблема в цьому місці з тим, що у нас тут, ну, майже, майже дальня точки, тут нічого не зробиш. Так от, тільки Португалія, яка на моєму по цьому острові, великому континенті, щось намагалася зробити, але, ну, що вона могла. Там одне місто зверху посадили, яке ми лоялті відібрали. Тому гра досить приємна, швидка, по факту в науку як з самого початку вирвався, так і, так і пішло. Так, чи скільки там ще в мене лишається, можна... Та ні, чекай, не купляй. Мастака, давай ми його купимо. Тобто не роби, а купимо. Окей. Гра досить швидка получилась, як на е, найвищий рівень складності. В принципі, можна було чуть-чуть швидше, якщо би якийсь момент я би піднатужився більше в науку, щоб швидше їх відкрити, технології. Але, знову ж таки, по практиці ігор завжди треба трішечки більше думати про різні речі, різні нюанси, такі як там війська. Якщо би ти не будував війська, якщо би їх там не розставляв, то все могло піти по-інакшому. Ну і плюс могло, можна було би агресивніше трішечки продавати деякі ресурси, щоб, відповідно, Можливо, навіть вивчити, щоб купляти райони.
Even though the future seems far away, is
Це би новим містам, наприклад, помогло збудувати кампус, який би нам трошечки дав бусту по науці. Але, я думаю, і так все рівно все досить, досить, досить успішно. Так, скільки мені ще лишається? Юй. Так, тут через шість кроків не факт, що воно ще встигне зробити, а це за два точно встигне. Скільки там в мене є? шістдесят два. Ну, це ще точно встигне. А в цьому місці вже явно не встигне, тому тут я вже навіть тратити не буду, цього робочого відправлю до гори. Так, і тут, до речі, інтересно, я от зараз його забущу. Ага, він мені не дав. Тобто, чи піде в рахунок сьомий світловий рік? Тобто, якщо піде в рахунок, от наступного року вона летить, наступного кроку. Якщо піде, то зразу має бути перемога. Якщо ні, то, в принципі, прийдеться ще один хід чекати. От в мене зараз шість. Так, ракеточка полетіла і ні, немає. Ні, немає ніяких повідомлень. Значить, прийдеться ще. Ну, давайте займешся чимось. Ну, от, наприклад, постав це диво. Чом би й ні, най буде. Так, ага, то ви вирішили всі закінчити свою роботу і не дати мені спокійно дочекатися переможного скріну. Добре, добре, нате, робіть все, що ви хочете. Так. І взагалі всі цивілізації досить мирні були, враховуючи, що у нас Троян, Олександр, досить Маналік теж агресивний чоловічок. І Тамара, в принципі, <laughs> теж агресивна жінка. Але ніхто ні з ким не воював, принаймні я цих війн не бачив, не був, не чув запуску великих ракет, ядерних взривів ніде не було. Єдине ядерне це в мене взірвалося.
Much as our ancestors did ages ago, we thrust forward into the unknown.
Е, ох, два ці від Стіму отримав.
The first pioneers set forth on an uneasy course.
Приємно. Так, ну що ж, перемога. В принципі, очікувано, вже в останніх серіях було очікувано, що нам вже ніхто не помішає.
And yet once again did our people thrive.
Шкода, що вони не ролики тут якісь рандомні, хоча б додаткові не додають, вони не настільки синематік, щоб їх там пару картинок зациклили і все.
Now, under your leadership, we plot a new course and make another world our own.
Але все ж було прикольно. І ще те, що висадка на іншу планету пофіксає всі проблеми у вас на Землі, це, звісно, таке утопічне мислення. Перше треба порядки вдома навести, потім іти цей захоплювати, колонізовувати. Ну що ж, я жовтенький, подивиться, кому інтересно трошки по графіках. В принципі, як я вже й кажу, гра досить, досить, досить комфортно вийшла. Мені сподобалось, в принципі, люблю такі ігри, коли вони мирні, коли нас ніхто не пушить, коли все відбувається досить, досить мирно. Хоча деколи хочеться й повоювати з кимось, але знову ж таки, Перший сам в агресію не хочеться і лізти. Так, бачу, що в деяких в мене є просадки, але в принципі це не такі важливі графіки. Саме більш важливий цей е, з наукою графік. І я його з самого початку гри як вирвав вперед, так і, так і почав рухатись догори, догори, догори. Ну що ж, дякую, що дивилися. Слава Україні і шукайте інший мій latsplay.